Вітаю, друзі! На сьогоднішньому занятті я пропоную нам з вами створити нічний пейзаж. І для роботи нам необхідний акварельний папір, акварель, олівець, пензель, вода та сіль. Отже, розпочнемо із компонування самого малюнка на аркуші паперу. Ми з вами будемо малювати нічний пейзаж, а отже, у нас необхідно мати лінію горизонту. Далі ми будемо малювати з вами будинок, так, з дверима, з віконцями, які будуть світитися, з димарем. На задньому плані у нас будуть теж дерева і стежина. Отже, наш ескіз попередній готовий. Для того, щоб зайве витерти, ми підтираємо гумкою, щоб не було дуже темних ліній, але ми зрозуміли, де у нас ескіз. Так, витираємо і, як завжди, переходимо до роботи аквареллю. Водою змочуємо холодні відтінки, кольори фіолетовий, синій, блакитний, так, трошки червоного і жовтий для віконечка. Отже, для роботи ми по мокрому будемо змочувати широкими такими мазками небо. Так, повністю змочила. І тепер беру темно-синю фарбу і ось так зверху донизу промальовую. Тепер беру фіолетовий і теж вкраплюю фіолетове. Так, найтемніший буде у нас зверху і донизу у нас розтягується фарба. Так. Для того, щоб у нас була ніч, нам треба багато фарби. Так.
І щоб з'явилися у нас зірки, ми з вами використаємо а, секретний інгредієнт – сіль. Беремо сіль, так, ось, і солим. Не закидаємо повністю, а, бачите, такими сузір'ями посолили, і там буде у нас вже, висихаючи, сіль робити свою роботу. Тут внизу серветкою забираємо зайву вологу. Так, будемо тут малювати ліс. Тепер беру синій і здалека промальовую, ніби у нас там є дерева. Так, ялиночки. От. Так, це у нас тінь від далеких дерев. Розмиваємо донизу. Так, промальовуємо от ялиночку снігу, ті, що ближче. Так, тепер промальовуємо темним-темним синім дах. Так, де тінь. І дає можливість підсохнути. Тут двері у нас. Так. Далі по мокрому знову ж таки промальовуємо тіні на снігу. От у нас будуть, у нас ж ніч, буде темно. Так, додаємо відтінки холодних кольорів. Так, Так, кучугури є. Для того, щоб забрати зайву вологу, знову беремо серветки і, примокуючи, робимо фактуру снігу. Так, тепер забираємо зайву вологу з будинку, і сам будинок у нас буде темно-червоний. Набираємо фарбу і промальовуємо кінчиком сам будинок. Стіни. Коли у нас іде фарба на е, вниз, це у нас як відбитки, рефлекс називається, так, по мокрому розтеклось, тепер легенько промалюємо дах. Так, можна чистим пензлем підібрати. Так. І ось так. Цим, цей білий ми з вами залишимо для диму. От. З димаря пішов димок. Так, і темно-синьо-фіолетовий набираємо і знову ж таки промальовуємо ближній ліс за будинком. Так, так, ялиночки, промальовуємо димок. Так, світле. І так, бачимо. Так, от.
Кучугури і стежинка до будинку. От. І на передньому плані теж з вами намалюємо ялиночку. Так, беремо трошки зеленого темного, одна крапля. Пам'ятаємо, що у нас вночі не дуже видно відтінки, але так, щоб так, на задньому плані так, пару під снігом виходить. Так, тепер нам треба ще додати світло у вікна. Так. І обов'язково світло на снігу, яке відбивається. Так. Тепер беремо серветки і струшуємо зайву сіль з неба. І у нас виходить ось такий зимовий пейзаж, де ми з вами зірочки зробили за допомогою солі на небі. Отак акварель може стати чудовим засобом для магії і фантазії. Використовуйте різні матеріали, і нехай ті матеріали, які біля вас, надихають вас на творчість. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.